На телекомпанії «Візит» триває новинний випуск. Ми йдемо далі. Поки думають, гадають наші масовики-затійники над майбутніми солодкими святами, вже цими вихідними мешканці третього занасипу мали змогу поринути в справжнісіньке ярмаркове святкування із конкурсами та змаганнями, майстер-класами і чудернацькими речами власного виробництва. Речі, серед яких кожен охочий міг обрати собі щось та до свого смаку. Хтось на тому ярмарку доброчинствував, хтось піарився, хтось просто насолоджувався смаколиками та веселощами. І тільки наш Євген Бодаква старанно працював, аби ви усе змогли побачити і оцінити. Ось що там було.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув.
Ось таке от вуличне гуляння, або ж як його назвали організатори, ярмарок творчості та майстерності для мешканців третього занасипу, розгорнулося у тіні дерев. Організували ярмаркування бібліотекарі філії №9 ЦБС для дорослих. Саме ж святкування приурочили до Дня міста та Всеукраїнського дня бібліотеки.
По-перше, свято творчості, свято талантів, свято майстерності. Ми презентуємо таланти, красу. Завітайте, будь ласка, до нас на ярмарок.
Допоміг у організації ярмарку бібліотекарям єдиний із депутатів Кременчуцької міськради минулого скликання, який добровольцем пішов служити в зону АТО, Олег Говорушко. Як стверджує чоловік, таким заходом спробували внести свято у життя людей та дещо відволікти їх від щоденних проблем.
Хочу поздравити працівників бібліотеки зі святом, побажати їм натхнення, здоров'я, щастя. Ну а вам, мешканці, хочу побажати теж щастя, добра, всього самого найкраще і миру нам. На даний час ви самі всі прекрасно знаєте, що проходить в нашій країні. Тому нам саме головне миру усім. Ну, я думаю, що вам сподобається те, що приготували для вас. Скуштуєте ті страви, які і вони вам сподобаються. Зі святом вас, всього самого найкращого. Мене дивує, що сьогодні були представники влади, да, розказували такі цікаві речі. Ну, а що зробили для цього мікрорайону? Аж нічого. Це все було організовано самими працівниками бібліотеки, ну, за моєї участі. Вони приїхали своїм телебаченням, да, щоб показати красиву картинку, що вони щось роблять. А на самому ділі вони нічого не роблять.
Сказали красиві речі і уїхали. Оце вся їхня і праця.
Я передаю вітання від імені міської влади, від імені міського голови. Ми вже розпочинаємо цикл свят на мікрорайонах.
Що ж до самого святкування, то на ярмарку можна було придбати меду і інших продуктів, ручних виробів кременчуцьких майстрів, долучитися до цікавих майстер-класів, познайомитися із книжковими новинками та переглянути виступи кременчуцьких колективів.
Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знай, я йду до тебе.
Не забули на ярмарку і про найменших учасників свята. Для них тут організували танцювальні майстер-класи та ігри. Звісно ж, не обділили і дорослих. Для них тут були справжні ігри на міць та витривалість. Фінальним конкурсом ярмарку стало змагання між сміливцями за головний приз – живого півня. Вже, як зізнаються мешканці третього занасипу, таке своєрідне ярмаркування припало їм до душі.
Ви знаєте, дуже добре. Нам сподобалося, дитині сподобалося, багато емоцій. Танці були для діточок, навіть для таких, як у нас, були танці, ми потанцювали, ще нам віслючок сподобався, віслючок також нас здивував. Ну, загалом гарне свято. Для такого мікрорайону, як наш, це непогано.
Все просто the best. Нам сподобалося наші силачі, хлопці, які ходять до нашої тренажерної зали. Ну і взагалі все свято.
Сподобалось сьогоднішнє свято?
Да. Мені сподобалося малювати. Ми розмальовували колони. А ще мені сподобалося дивитися, як там танцювали.
Очень приятный такой праздник получился у нас. Мы первый раз на таком мероприятии, тем более на третьем занасыпе. Все прекрасно, как для детей, для взрослых.
По завершенні нагородили призами і усіх учасників різноманітних конкурсів, після чого усі присутні мали змогу скуштувати справжнього українського борща та інші не менш смачні страви. Як запевняють організатори, таке святкування планують продовжити і року наступного. До того часу обіцяють вигадати ще більше цікавостей.